Оце все треба зібрати, скрутити його, ножки. Ну це вона ще і треба виставити по уровню, щоб все було, щоб під шнурочок було все.
Переселенець Віталій Цапко розповідає, вдома на Донеччині працював рятувальником. Разом з колегами допомагав людям в надзвичайних ситуаціях. Поки роботи на Черкащині не знайшов, тому, каже, сьогодні тримає в руках не рятувальне обладнання, а шуруповерт та викрутку.
Все, що необхідно, те й виконуємо. Поки нашої безпосередньої роботи немає, поки все укомплектовано тут. І оце займаємося то ремонти, то ну, що треба, то й робимо. Десять чоловік нас тут. П'ять чоловік не поїхали, порозчитувались, ну а ті, що остались тут.
Розповідає, сьогодні облаштовують теплицю на території відділення підтриманого проживання осіб старшого віку та людей з інвалідністю.
Встановлюємо, зараз накриємо ще верх і все можна вже запускати в роботу. Ми ж пожежні рятувальники, ми, ми повинні все вміти.
Директор відділення Ігор Осіпов говорить, працюватимуть у цих двох теплицях працівники закладу і охочі переселенці.
Дуже багато людей, які звикли все своє життя працювати на землі, і ті, які фізично спроможні і матимуть бажання у якості психологічного розвантаження, будуть теж приймати участь у роботі в цих теплицях. Плануємо як вирощувати як огірки, вийти ну, на таке часткове самозабезпечення, так і різноманітні квіти для прикрашення власної території. У нас є умови для приготування їжі. Звичайно, що ці огірки будуть йти в першу чергу на стіл нашим мешканцям.
А переселенець Сергій Соломка теплицю встановив навесні і має перший врожай.
Тут у нас посаджений перчик, тут помідори посаджені різних сортів. Є чері, є рожеві, є сержант Пеппер. Отримали навесні, ранньою весною. Ми отримали також з нею сімена, які були посаджені, вирощувались спочатку в квартирі потихеньку, піднімалися. За цей час встановилась теплиця. І потім вже розсадили їх усі в теплицю і пішло діло.
Каже, із сім'єю переїхав до Золотоноші два роки тому з Добропілля. Там вирощували овочі, тож і тут, за півтисячі кілометрів від дому, займаються цією справою.
Дома ми також мешкали в частному подвір'ї, теплиці у нас не було, був також свій огород, ми привикли закрутки всі робити за свого огорода. Да, теплиця, вона підвищила урожайність, ми закрили все з неї, в принципі, основний урожай був з неї.
З першого урожаю на Золотоніщині теж підготували на зиму консервацію.
Так, а це овочі, які вже тепличка дала, які законсервували і будуть ждати свого сезону взимку, щоб скуштувати.
Ці теплиці для переселенців Шахівської громади безоплатно надає благодійний фонд «Фрівей», розповідає заступниця начальника сільської військової адміністрації цієї громади Лілія Тихонова.
На теперішній час було роздано чотирнадцять теплиць, зараз от ще привезли десять теплиць і сподіваємося, тільки для дітей з сім'ями, а також на цей центр. Це в Піщанській громаді, це в Гельмязівській громаді, в Іркліївській громаді, а також в Золотоноші самі.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.